Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на вісімнадцяте березня окупанти атакували Харківщину п'ятьма зенітними керованими ракетами. Загалом через артилерійські та мінометні удари постраждали п'ятнадцять населених пунктів області. Унаслідок злочинних дій військових Р Ф є поранені серед цивільних громадян.
Загалом російські окупанти завдали чотирнадцять ракетних та сімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснили дев'яносто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Минулої доби російські терористи атакували Україну, застосувавши двадцять два дрони типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України сімнадцять цих ударних безпілотників було знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали незалежність України у боях з російськими окупантами. Буковина попрощалася з героями. Солдату Климу Дмитру, воїну військової частини А сорок чотири тридцять шість, останню шану віддали у селі Виженка Вижницького району. Із солдатом Гавриліним Олексієм, воїном військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, прощання відбулося у місті Новодністровськ. Солдата Цурцумана Макара, воїна військової частини А нуль два вісімдесят чотири, в останню дорогу провели у селі Чагор. Вічна пам'ять та слава героям. Глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. У неділю не стало відомого українського політика Геннадія Москаля. Про політичного та державного діяча з Буковини, який став одним із символів руйнування старої системи та запровадження змін у нашій країні, дивіться далі.
Профі, оригінал, українець, харизматичний політик, патріот та незвичайна людина. Сторінки соцмереж та засобів масової інформації рясніють спогадами про непересічну особистість, відзначаючи, що важко знайти серед української політеліти персонажа, співставного з фігурою Геннадія Москаля, з притаманною йому принциповістю та прямолінійністю.
Зачем ми ставимо блокпости?
Ну зачем ми ставимо? Як тут люди могли оказатись на передній лінії огня? А де гарантія, що вони сюди не везуть взривчатку, терористів? Хто це? Мені вже это.
Сегодня хлеб завозился.
Как завозился? Иди в магазин посмотри, жрать нечего.
Чернівецька область не тільки стала точкою для кар'єрного зростання Геннадія Москаля, а з опера кримінального відділу він за десятиліття виріс до заступника міністра внутрішніх справ Служби безпеки України, очолював адміністрацію Закарпатської та Луганської областей. Як згадують соратники, йому завжди знаходилося місце там, де найважче. У часи Януковича Геннадій Москаль був серед тих, хто відстоював демократичний вибір чернівчан після того, як регіонали скинули у Чернівцях законно обраного мера Миколу Федорука. Саме тоді з'явилося відео, коли Геннадій Геннадійович не добирає висловів, вказуючи, куди йому йти, за тим же напрямком, куди згодом пішов і руський корабль.
А де є у нас незалежні журналісти?
Ну, я так вважаю, що ви боретеся за те, щоб в Україні була журналістика незалежна.
Слухай, ти від кого? Від С Б У чи від М В С? А ну кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Будь ласка, не оскорбляйте мене, я вас дуже.
Скажи, пішов ти на разом зі своїм телеканалом.
Один із соратників політика по боротьбі Максим Бурбак згадує, що свої кращі якості Геннадій Москаль проявив ще задовго до високих керівних посад.
Перше, з Геннадієм Геннадійовичем я познайомився ще коли був студентом юридичного факультету нашого університету, а Геннадій Геннадійович читав у нас криміналістику. Потім ми вже з ним пересіклися у дванадцятому році, тому що він був відповідальний за нашу область у передвиборчому штабі, коли ми всі разом були в опозиції до Януковича, і це відео знає вся Україна, як він боронив офіс передвиборчого штабу. Потім ми з ним і на Майдані пересікалися дуже часто. Він не цурався, приходив завжди туди і розказував, що, як і де планують наші вороги. Потім Революція Гідності, і в чотирнадцятому році після виборів його призначають уже головою держадміністрації. Тоді це було вже в Сєвєродонецьку. Говорили, він завжди тримав руку на пульсі того, що відбувається в державі. Мав своє окрему точку зору на різні речі, але завжди їх відстоював. Він був дуже ерудована, начитана людина. І можу вам сказати, що ми дійсно понесли велику втрату як суспільство, як країна, тому що це е, приклад і генерала е, правоохоронних органів, який е, ну, він захищав честь мундіру. Е, по-друге, це був відомий політик, який е, знав багато Про те, що дійсно відбувається в країні. І, чесно кажучи, не, не ліз за словом у кишеню. І жорстко і лаконічно відстоював свою думку. Тому, чесно кажучи, я буду сумувати за ним і вважаю, що мені дійсно пощастило його знати, спілкуватися з ним. І можу сказати, що в деяких речах він був мені вчителем.
Як політик і особистість Геннадій Москаль завжди був цікавим для журналістів. Від нього можна було отримати і ексклюзив, і пряму конкретну відповідь на поставлене запитання. Тож не відмовляв ЗМІ в інформації і спілкуванні, оскільки з великою повагою ставився до представників медіа, а не пропагандистів, згадує журналіст Вадим Пелех.
Мені випало брати участь в багатьох судових засіданнях, в яких Геннадій Геннадійович представляв чернівчан і відстоюючи місцеве самоврядування, коли скинули мера, і чернівецькі книгарні, які тоді намагалися влада ліквідувати. І завжди це було професійно і завжди, ну, якісно з боку як політика, так і він завжди з повагою ставився до журналістів. І те, що вже багато років тягають то відео, на якому він нібито ображає журналістів, я завжди казав, що це неправда. Він завжди чітко бачив, де людина, де професіонал, де пропагандист.
Вадим Пелех розповідає, що участь політика в ефірах завжди гарантувала попит у глядацькій аудиторії.
Його спілкування, його присутність в ефірі, в програмі – це завжди було окрасою ефіру, і це завжди було чимось таким, що, ну, додає рейтингу твоєму телепродукту. На жаль, в Україні таких політиків небагато.
У спогадах про спілкування з політиком, історіях, які публікують у соцмережах і які одразу набувають напівлегендарних рис, акцентують: Геннадій Москаль зробив помітний внесок у становлення нової демократичної української держави. А попрощаються з політиком і державним діячем Геннадієм Москалем у вівторок, дев'ятнадцятого березня о тринадцятій нуль нуль на центральному кладовищі Чернівців. Діана Добинда, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Подолав понад сімсот п'ятдесят кілометрів на велосипеді, аби незаконно потрапити до Румунії. На ділянці відділу прикордонної служби Герца оператор безпілотника зафіксував рух невідомої особи на двоколісному транспорті у бік державного рубежу. За триста п'ятдесят метрів від кордону велосипедиста затримали. Ним виявився мешканець Одещини, який розпочав свій так званий велопробіг з Миколаєва. Відносно чоловіка склали протокол про адміністративне правопорушення.
Від трьох з половиною до п'яти тисяч доларів США за другу групу інвалідності. Правоохоронці затримали посадовицю лікарської консультативної комісії, яка за грошову винагороду допомагала військовозобов'язаним чоловікам ухилитися від призову. За кожен етап корупційної схеми медикиня отримувала окрему плату. Відповідно, поліцейські задокументували отримання нею двох тисяч гривень, шестисот євро та трьох з половиною тисяч доларів США хабаря. За місцем роботи та проживання членкині комісії вилучили кошти у різній валюті на загальну суму майже вісім з половиною мільйонів гривень. Наразі фігурантці повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю внесення застави. Наніс смертельні удари по голові. Поліцейські затримали буковинця за вбивство. Так, у селі Давидівка під час розпивання алкогольних напоїв між сорокап'ятирічним жителем села Зруб-Комарівський та місцевим мешканцем виникла словесна суперечка. У результаті гість наніс господарю будинку удари по голові та шиї. Від отриманих тілесних ушкоджень той помер. Затриманому буковинцю повідомили про підозру. Нині ж триває досудове розслідування. Наприкінці минулого тижня на Буковині трапилося п'ять пожеж. Так, у місті Хотин сталося займання на горищі житлового будинку. Приїхавши на виклик, рятувальники ліквідували загорання у межах, в яких його застали на момент прибуття. Окрім того, у селищі Красноїльськ трапилась пожежа площею п'ятдесят квадратних метрів у дачному будинку. Вогонь знищив перекриття, покриття та речі домашнього вжитку. Причина пожежі встановлюється. У Чернівцях трапилась дорожньо-транспортна пригода. Є потерпілий. Так, працівники поліції попередньо з'ясували, що двадцятиоднорічний житель обласного центру під час керування автівкою здійснював маневр перестроювання та зіткнувся з машиною «Мерседес-Бенц Віто». Унаслідок Д Т П травмувався шістдесятидев'ятирічний водій мікроавтобуса. Медики доправили його до лікарні. Вони не були військовими, але в перші дні наступу ворога взяли зброю до рук і пішли захищати Україну. У Чернівцях показали фільм про буковинських воїнів сто сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У. Про враження глядачів далі у сюжеті. У Чернівцях презентували фільм про воїнів сто сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У із циклу документальних стрічок «Готові до спротиву». Кінокартина розповідає про мужній бойовий шлях наших земляків-військовослужбовців. Людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без примусу взяли до рук зброю, поставивши на паузу своє звичне життя, аби стати на захист України.
Слава Україні!
Кого хочеш можна зустріти, від композиторів до фермерів.
Ну, у цивільному житті був простим священником.
Сантехнік, електрик, дресирувальник собак.
Хтось був айтишником, хтось був вчителем.
Авторами документального фільму є наші колеги – кінорежисер Олександр Ткачук та журналіст Микола Кобилюк, які також боронять Україну у складі Чернівецького батальйону тероборони.
«Готові до спротиву» – це цикл документальних мотиваційних фільмів про підрозділи територіальної оборони. Чому важливо було це зробити? Для того, щоб підняти впізнаваність і спростувати міфи, які були на початку війни щодо Т Р О. Тому що російська пропаганда, розуміючи, мабуть, потенціал новоствореної структури і те, що в ній перебувають переважно добровольці, розуміли її потенціал і намагалися вже в корені її якось інформаційно знищити. І тому була розроблена така, такий проект, як протидія, ну і для того, щоб так само розказати українцям, що добровольці, які є в Т Р О, це потужна сила.
Героями стрічки стали земляки-побратими, які з перших днів надають гідну відсіч окупантам.
Цей фільм знімався з початку повномасштабного вторгнення по період десь до літа двадцять третього року. Основними героями фільму «Готові до спротиву сто сьома бригада» є військовослужбовці, наші побратими із, власне, сто сьомої бригади.
У нашому фільмі історії бійців, в першу чергу їхня мотивація йти служити, захищати і те, що їм вдалося пережити впродовж зазначеного періоду зйомок.
Показ фільму у Чернівцях на великому екрані спричинив чималий інтерес серед городян. Чимало краян, зокрема і знайомих, родичів військовослужбовців та воїнів, які перебувають на реабілітації, прийшли на прем'єру. Враженнями від стрічки поділилися із нами.
Чесно, я півфільму плакала. Ну, мій отчим був воював він з цієї бригади. Досить сильний фільм. От навіть видно, що хлопці, хоч їм і було страшно, але вони попри, ну, попри це вони все одно йшли до кінця.
Я пишалася своїм батьком, а тепер дуже пишаюся ще більше. І вдячна всім, хто прийшов, і атмосфера, і взагалі треба чим більше робити такого.
Фільм дуже якісний, але мені насамперед важко дивитися фільм, тому що дуже багато побратимів, яких вже немає, і ну, цей початок з хвилиною мовчання, він насправді дуже важкий для нас всіх. Але фільм дуже якісний, дуже добре, що такий фільм зробили, що саме показали нашу бригаду, що передали дуже добре саме образи людей, переживання кожної людини, тому що Кожен, кожен боєць у нас дуже важливий. І передали, що дійсно люди з різних професій зібралися і робили спільну справу, і робили її дуже вдало.
Побачити цей фільм – це було як пірнання в, в якесь прошле, е, і побачити своїх побратимів, побачити те життя, яким ми жили, і, на жаль, побачити тих, кого ми вже не зможемо побачити.
Це не перша стрічка з циклу документальних фільмів «Готові до спротиву». І точно не остання. За словами Миколи Кобилюка, зараз працюють над новими стрічками про нові бойові бригади, які мають чимало заслуг на полі бою.
Які можуть знімати фільми.
Зараз ми з Олександром також працюємо ще над двома документальними стрічками про бригади тероборони, це про Волинську соту бригаду, а також про Львівську сто третю бригаду.
До слова, фільм доступний до перегляду на ютуб-сторінці територіальної оборони, а глядачі ТВА можуть побачити стрічку в ефірі нашого телеканалу у суботу, двадцять третього березня о двадцятій нуль нуль. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня ТВА. Лицарські обладунки, мечі, луки та багато інших автентичних експонатів епохи Середньовіччя. У чотирнадцятому корпусі ЧНУ презентували виставку військової історії України, підготовлену у рамках проєкту «Культурно-мистецький простір студента». Деталі уже за мить.
Костянтин Костащук у минулому чемпіон світу із середньовічного бою. Під час повномасштабного вторгнення став на захист рідної країни та отримав поранення. Тепер після реабілітації чоловік повертається до улюбленої справи. Відтак вирішив організувати виставку військової історії України епохи середньовіччя. Костянтин зазначає, захід реалізували з метою актуалізації та розширення знань з історії нашої держави.
У нас зараз проводиться виставка військової історії України. Ціль виставки – висвітлити темні сторони історії, які за період Радянського Союзу у нас просто знищували. Саме ціль, яку ми хочемо донести до нашої аудиторії, те, що ми не нація хліборобів, а ми нація воїнів споконвіків.
В експозиції представлені автентичні лицарські обладунки, мечі, луки, арбалети, списи тощо. А також тут можна побачити й сучасне військове спорядження самого Костянтина.
Тут е, в нас на виставці представлені е, зброя як атакувальна, так і захисна, період дев'ятого століття до початку п'ятнадцятого століття. Ну і відповідно зразок сучасного екіпірування, це моє екіпірування, з яким я був на фронті, для того, щоб показати паралелі цих війн, які проводилися і проводяться зараз, і просто показати молоді, які можуть бути наслідки, якщо ми програємо.
Євген Ткач, співорганізатор виставки, розповідає, дані експонати представлені в рамках проекту «Культурно-мистецький простір студента» й націлені на розширення кругозору молоді.
Сьогодні у нас проведений, організований відповідний захід, виставка військової історії України В епоху середньовіччя. Власне, щоб не поширювались чужоземні наративи з боку не зовсім дружніх до нас країн, що нашої країни начебто не було, чи їх хтось там придумав, а щоб справді могли побачити, зрозуміти, наскільки великою і славною є історія нашої країни, що саме в нас в країні також досить розповсюдженим був лицарський рух.
Діятиме виставка до двадцять другого березня. Відвідати її можуть не тільки студенти, а й усі охочі. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
На цій ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся з побажаннями успішного та продуктивного робочого тижня. На все добре. Побачимось завтра о цій же порі.